Отже, я знаходжуся в Ізраїлі, тут багато різних віруючих. У нас виникла суперечка про сповідь, що коли йдеш до сповіді, треба писати пробачення, просити пробачення у родичів, друзів. Тихо. Бо священники не дасть сповіді, я сама з Львівської області, і в нас такого немає. І мені кажуть, що я неправильної віри. Віри ви правильної, просто, може, неправильно зрозуміли. Діло в тому, що якщо ти не прощаєш, ви до мене прийдете на сповідь, якщо ви не, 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 не прощаєте своїм домашнім, я вам теж розрішення не дам. І любий священник не дасть. Просто наші, може, отці про то не кажуть, але любий священник, любий священник, ви приходите до сповіді і питається священник, чи не маєш ти ні на кого зла? Маю таких там. Ну як таке, що не простиш ніколи, ніколи? Не прощу, отче, поки буду жити. Як священник може дати розрішення? Здрасте. Як? Отче наш, і прости нам провини наші, як і ми не прощаємо винуватцям нашим, так? Так що, ясне діло, що так і є. Як нема прощення, то й нема прощення. Все. Так, Христос рождається. Було отця Василя відео про те, як від... відмовили в сповіді, бо не було подружжя вінчане. А як бути тим, хто не може повінчатися, тому що люд... дружина чи чоловік розлучені, а в попередньому шлюбі були вінчані з іншими. Дякую за відповідь. Мені так подобаються ці, знаєте, запитання із серії казуїстики. Є така наука, яка вивчає складні питання. Діло в тому, що е, живуть у подружжі, розвелися, і не сидить вдома, розвелася, а шукає собі другого подружжя. І потім починають жити, а потім, та давай вже розпишемо, що будемо це його. А, а давай підемо вже до церкви, бо ну, то що ми вже, ми вже чотири-п'ять років живемо, давай йдемо до церкви разом. Прийшли до церкви, та й до сповіді. Ну, а ти спитайся, вінчані? А вона каже, та вінчана, але з тим не жию, жию з другим. Ну і священник питається, обіцяєш поправитися? Поправитися — це означає, що треба цього лишити і вернутися до того, кого лишила. То вона каже, де? Я туди не піду більше. Ну то як? Як тобі давати розрішення, коли ти не направляєш гріх?
Знаєш, прийде проститутка сповідатися і каже: отець, обіцяєш поправитися? Вона каже: ні, в мене, це в мене робота така. Як вона може сповідати? Як кілер може сповідатися? Той, що вбиває людей. Це його робота. Це люди, які себе прирікають на вічне прокляття. Я що за подружжя хочу сказати? То, що е, ми як люди, ми часом робимо як? Ми робимо проблеми самі, але хочемо, щоб їх вирішували інші. Тобто, у нас не виходить в сім'ї там з одним, вже з другим, а на кавалерку ходить з третім. А ти, отче, скажи, як я маю поступити. А ще було би добре, щоб я сам замість вас це питання якось вирішив. Так? За кожні наші вчинки нам треба відповідати самим. Тому думайте, що робите, виправляйте свої помилки і говоріть правду.